Дорогі брати і сестри, ми по Божій милості маємо сьогодні такий час благоприємний. І разом з вами я хочу сказати слава нашому Господу! Боже милосердя обновилося сьогодні над нами у цей день недільний, щоби ти і я мав можливість бути в домі Божому. Слава нашому Господу, брати і сестри! Божий муж, цінуючи таким часом, він каже такі слова: «Зрадів я, коли мені сказали, підемо додому Господнього». Він знав, що в домі Божому там не просто збираються люди, там не просто місце, де ми можемо поспілкуватися один з одним, а там присутність нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Він каже такі слова: «Небо мій престол, земля підніжжя ніг моїх, а де ви побудуєте дім для мене і де місце мого спокою?» Задає Бог питання людині. Він каже, я той Бог, в якому підкоряється все. Я все створив своєю рукою. Небо мій престол, земля це теж моя, підніжжя моїх ніг. Але каже, я спогляну на того смиренного, сокрушенного і хто тремтить перед моїм словом. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми коли приходимо в дім Божий, ми знаємо, це дім молитви, де читається Слово Боже і де ми звершуємо молитви перед нашим Господом Ісусом Христом. І Еклезіаст каже такі слова: коли йдеш у дім Божий, наблюдай за ногою своєю. Іншими словами, коли йдеш в дім Божий, ти пильнуй, настрой своє серце. Не першу чергу для жертвоприношення, і це треба, і це необхідно. Але в першу чергу настрой себе для слухання Слова Божого. Боже Слово – це є Боже Слово. Цими словами сказано все. Це не слова людини, це Бог говорить до мого і вашого серця. Це наше духовне підкріплення, наша духовна їжа. І ми добре зробили сьогодні, що прийшли у дім Божий. Ми знали, це недільний день. І Іван каже, я був в дусі в день недільний. І я чув голос. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми будемо молитися ще раз і ще раз, шукати нашого Господа, благословляти Його, чекаючи милості від Нього. Перед молитвою я зачитаю відомий текст. Сьогодні кожен із нас знає, хто читає Слово Боже.
Книга пророка Ісаїї, читаю п'ятдесят п'ятий розділ шостого вірша такі слова. «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко. Да оставит нечестивый путь свой, и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он много милостив. Мои мысли не ваши мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напояет землю и делает ее способную рождать и произращать, чтобы она давала семя тому, тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. Слава нашему Господу! Ищите Господа, когда можно найти Его. І з самого початку брат Володимир зачитав такий важливий текст, де Давид каже такі слова: «Душею моєю я стремився до тебе вночі, і духом моїм я буду шукати тебе з раннього ранку». Слава нашому Господу! Брати і сестри, це ціль кожної віруючої людини. Проснувся, я шукаю лиця мого Господа, який має благословити, має вести мене на протязі мого всього дня, який даний мені Господом. І Бог звертається до всіх людей без винятку, навіть до тих, хто живе гріховним життям. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і достигли познання істини. І тому Бог звертається, Він прийшов на цю землю, Він каже, прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Люди в беззаконні, люди в гріхах живуть, люди живуть для свого задоволення. І це не до вподоби Богові. Бог створив людину для слави своєї, і Бог створив людину для того, щоб людина виконувала Його волю. Ми Його творіння, ми Його люди. Брати і сестри, і Бог каже, шукайте Господа, коли можна знайти Його. Коли Його можна знайти?
Апостол Павло пише своє післання і каже, сьогодні день благоприємний і сьогодні день спасіння. Слава нашому Господу! Сьогодні звертається Бог до кожної людини, сьогодні проповідується Євангеліє. І прийде час. Люди запитали Ісуса Христа, скажи нам, коли час приходу Твого і коли день кончини, коли закінчиться світ, закінчиться життя на цій землі. І Він каже такі слова, і буде проповідано Євангеліє Царства Небесного по всій вселенній для свідоцтва всім людям, і тоді прийде кінець. Для чого проповідується сьогодні Слово Боже? І навіть на цьому місці в домі молитви. Для того, щоб людина не втратила спасіння, для того, щоб людина мала можливість почути шлях, дорогу, яка веде до спасіння. Є дві дороги. Широка дорога, якою написано, Ісус Христос каже, іде багато людей, де все можна. Гріши, живи, живи, як хоч для свого задоволення. Як написано, апостол Павло пише до Коринфян, каже, станем їсти і пити, бо завтра помремо. І на тому все закінчиться. Так багато людей сьогодні думають на, на землі. Але ні, ми живемо на землі для того, щоб прославляти Господа, для того, щоб виконувати Його волю і для того, щоб приносити Йому плоди. І наші плоди підуть разом з нами навіть і після смерті. Каже, скажіть праведнику, що йому благо, чому? Він буде вкушати плоди своїх діл. Слава нашому Господу! Брати і сестри, шукайте Господа, коли можна знайти Його. Будучи на землі, Ісус Христос виконував свою місію, виконував волю Отця Небесного, Він проповідував Євангеліє Царства Божого. Прийшовши на цю землю, і коли Він, будучи на землі, його багато людей окружали, його багато людей шукали, і по різних причинах його люди шукали. Здається, дивлячись на життя, дивлячись на поступки Ісуса Христа, не всім це подобалося. Навіть тоді, коли Ісус Христос народився, його шукали. Ще но народився, але вже шукають мудреці. Шукає Симеон, взявши на руки немовля, і він бачив в ньому владику неба і землі. Той, який прийшов дати спасіння людству, той, який прийшов звільнити людство від гріха. Він бачив в ньому спасіння Спасителя Ісуса Христа. Ірод бачив у ньому конкурента.
Прийшли мудреці і каже, де той, хто народився, цар іудейський? Ірод, написано, встривожився. Шукали мудреці, але він каже, підіть, поклоніться і поверніться до мене, і я піду поклонитися йому. Це було велике коварство в його устах. Він хотів знищити. Як так? Я цар Іудеї, і тут появився якийсь інший цар. З далекої країни прийшли мудреці і каже, ми прийшли йому поклонитися. Вони шукали Ісуса Христа, мавши благословіння від Господа. Ірод шукав його вбити. Написано, чотирнадцять тисяч діток було вбито. Заради чого? Заради того, щоб не, не ріс, не народився і не став царем Іудеї той, якому Бог повелів бути царем. Брати і сестри, шукав і Закхей Ісуса Христа. І він бачив його серце. Ісус Христос побачив Закхея, який сидить на смоковниці, і каже: Закхей, зійди скоріше, сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі. Він мав все, мав здоров'я, мав славу, мав гроші. Навіщо тобі Ісус Христос? Але він шукав, його серце шукало зустрічі з Ісусом Христом. Слава нашому Господу! Йому щось не хватало. Його все було, він був забезпечений, але душа потребувала щось більшого. Душа потребувала спасіння. Його душа кричала, він відчував, йому щось не хватає. Йому не хватало Ісуса Христа. Він шукав бачити. Закхею, зійди, мені сьогодні потрібно бути в твоєму домі, в твоєму серці. І каже, нині прийшло спасіння для дому того. Слава нашому Господу! Бо і він син Авраама. Брати і сестри, який чудний Господь! Люди отвергали, люди не могли розуміти, це був митник. Брати і сестри, зборщик податей, але Ісус Христос бачив його серце. Шукайте Господа, коли можна знайти Його. Брати і сестри, Закхей скористався цим часом. Брати і сестри, він ніколи не пошкодував. Брати і сестри, Ісус Христос проповідує Слово Боже, велика толпа людей окружає Його, а Він дивиться на їхнє серце і каже, ви шукаєте мене, тому що їли хліб і наситилися.
Вони не шукали Його, щоб отримати спасіння, отримати прощення від своїх гріхів. З ними був той, який сильний був дати їм нове життя і життя з подостатком. Ви, каже, шукаєте, що їли хліб і наситилися. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам. Сьогодні Ісус Христос на цьому місці. Що наша душа сьогодні потребує? Ми шукаємо Його, щоб дав здоров'я, і це необхідно. Ми шукаємо Його, щоб якісь забезпечення були в нашому житті, і це нам необхідно на землі. Але в першу чергу ми читаємо Слово Боже. Це слова Ісуса Христа. Перше всього шукайте Царства Божого і правди Його, а все остальне додасться вам. Що нам необхідно, Бог знає. Він турбується за нас. Каже, подивіться на квіти, подивіться на птахи. Бог за них всіх турбується. Наскільки більше Він турбується за нас, за своє творіння, за своїх дітей, яких Він покликав до себе. Брати й сестри, хай благословить нас Господь. Є одна умова, де Ісус Христос, Бог каже, Він дасться знайти себе, якщо будемо шукати Його іскренним своїм серцем. І одна умова, я зачитав, да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, ибо Он много милостив. Слава нашому Господу, брати і сестри! І ми на цьому місці по милості Божій. Ми маємо сьогодні благоприємний день, де пробудилися ми від сну, це ми, милість Божа. Бог є много милостив. І сьогодні хочеться, щоб ми мали правильні пріоритети, правильну ціль у нашому житті, як діти Божі. Шукайте прежде всього Царства Божия і правди Його, пише Слово Боже. Брати і сестри, апостол Павло подібні слова каже, «Если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном. Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Алілуя! Слава нашому Господу! Хай ім'я Боже буде благословенне. А ми впродовж нашого зібрання будемо просити Божого благословіння, щоб Він кожного присутнього рясно благословив. Схиляємо наші коліна, молимося. Амінь.